Усім привіт! Я в незрозумілому одязі, на фоні в мене город, а це означає, що ми в селі. <laughs> Як вам початок? Я вже все, ото, взяла ось такі от яскраві червоні рукавички. А все чому? А все тому, що сьогодні такий настрій яскравий, тому не знаю, наскільки це довго буде. <laughs> От, але я вже зарядилась позитивом, наслухалась всіляких пісень, таких от, отаких от. І все, я тепер готова рвати траву. Хотіла сказати рвати і мотати, але рвати траву. Я знову не зарядила свої годинничок, свої, свій годинничок. От. Так що я маю надію, що сьогодні заряджу. Сьогодні ми не на цілий день, а тільки на півдня. От. Так що потрібно в темпі не вальсу, а як його? Якогось танго працювати. Ну, щоб швидше просто було. Я думаю, ви зрозуміли, да? Там зараз щось мама дороблює. От, а ми зараз з Владом підемо. Отут доробити мамі треба, а ми йдемо в більш цікаве місце. А, знаєте, яке? Ой, травичка мокра, а ми знаємо, що це означає. Це означає, що буде спекотно сьогодні. От, ем, читала, значить, я коментарі, що пишуть. Ти вже майже перемогла бур'ян. Да, <laughs> на цій стороні майже так і є. А от трохи далі вже цікавіше. Знаєте чому? А я вам зараз покажу. Ой, блін, яке воно мокре. Мокре і холодне. Сьогодні будемо трошечки копати отут картопельку. Отам візьмемо бурячок. От, сьогодні трошечки чогось наберемо. Да. Голі ноги і... Це кінець. А, так от, до чого я веду? Що там з бур'янами? Ту-ру-рум, ту-дум. Оцей во треба прибирати. Е, якось в цих хащах, реально хащах, тому що, ну просто зараз для порівняння, да? Я і трава. Так там ще вище.
Якось в цих хащах треба буде <laughs> знайти а, кавуни, дині. А, ну, гарбузи їх видно, вони нормально так виросли, а от з кавунами і динями буде трошки трабли. І ще тут у нас є горох, який поплісся по цим, по траві. Але цвіте гарний. В минулому році його підморозило. Вон ось земля тріскається в картоплі. Все чому? Тому що буде здоровезна картопля. Тато сказав, що непогана картопелька. От. Так що. Так, тож, зараз давайте менше базікати, тому що роботи отак от. І будемо починати щось робити, да? Да. Так що все, приступаємо до роботи. Чесно кажучи, <laughs> дивлюсь на це все, не знаю просто звідки почати. Там хоч було зрозуміло, звідки починати, де що рости, а тут же ж я взагалі не в курсі. Тут мама тоді все сіяла і садила. Ну, десь, коротше, <laughs> щось має тут бути. Це капець. Ну, добре, зараз будемо починати, а там далі буде вже видно, мабуть. Мабуть, я не знаю, це мабуть. Ой-ой, ой-ой. Вон у сусідів теж картопля цвіте. В них там отут от картопелька, а далі щось посіяне, не знаю що. Так, давайте що-небудь розпочнемо тут витворяти.
Ось це, щоб зробити ось цей шматочок, півгодини. Ви уявляєте, скільки треба, треба, треба отут часу, щоб то прибрати. Я навіть поки уявити не можу. І так, ми вже, в принципі, майже все на сьогодні. У нас вже не дуже багато часу залишилося. І знаєте що? У мене відпав нігтик, ну, точніше покриття, і отут трошечки відкололось. Я оцим я просто вдарилася, і воно відпало. Так що сьогодні ще буду перероблювати собі нігті. Я якраз хотіла педикюр робити, от і заодно зроблю манікюр, виходить. Е, покажу, сіки, сіки ми зробили е, за ну, півдня. Я думаю, що всі пам'ятають, звідки в нас було. Взяла, будемо копати картоплю один рядочок. Ось так от у нас виходить. Тут горох. Далі ось що? Здається, диньки. Да, диньки. От. Один, другий, третій рядочок. От, ем, далі, отам от, далі туди не пішла, знаєте чого? Тому що там теж мурашники. А я думаю, блін, добре, піду зараз отак. Вони там порозбігаються, я повернусь назад. Але зараз же час трошки підходить до зборів. От, а нам ще потрібно взяти картопельку. Кукурузку хотіла сказати. Бурячок.
Бурячок, цибульку. Ну, коротше, трошечки треба набратися. <laughs> Тому зараз будемо з вами копати картопельку і дивитися, що тут воно. А поки мама з Владом там от роблять, мама обгортує зараз а, арахіс, який вже сьогодні заквів, зацвів. І Влад там з рядочків прибирав той, як його, суху траву. А зараз почнемо з, з картопельки. Вчора ми дивилися, яка була картопля просто де попало. А зараз подивимося, що тут. В картоплі, котра... Ой, котра от прям тут. Де треба, коротше кажучи. Ой, щось ви далеко. Треба вас ближче забрати, щоб ви теж все бачили. Правильно? Ну, то я так думаю. Опс. Йдемо. В принципі, має бути видно. Я так думаю. І так. Тут, не знаю, десь цвіла, щось там коїться, не зрозуміло, що. От, десь цвіла, десь ще ні. Але нас це зараз не цікавить. Нас цікавить просто, що тут. Ага, червоненька. Вон ще завязь є. Ну, тут не прям велика. Така. І ще буде більше того, що он, що он чотири-п'ять пупирок. От. Зараз трошки далі, може. Бо я не з цієї сторони. От, і потім восени нам менше копати буде. Так що нормально, нормально. Ой, тут і... О, це вже відцвіла. О, тут добра картопелька. І воно.
І одна відвалилась. Ой. Видно, да? Шість отаких от картоплиночок. І ще зав'язь. І ще буде. Була б точніше. Непогано. Мені здається. І розрівнюємо, щоб не було всіляких горбинок, ямок і всьому тому подібне.
Дай я на ту сторону його, щоб він...
О, видно вже. Тільки не там я копнула.
Ого, добряче.
Ну,
Так давай я допоможу.
не треба, я сама можу. Я самостійна.
Дивись, яка гарна. Я не кажу, що ти не самостійна.
Ну, так я сама.
Допомогти хоча. Ага, зламати є таке.
А ти що зараз будеш робити?
Вибачте, а що?
Ну, просто питаю.
Помідори.
Помідори? А. Зараз як накопаю десять кілограмів. Да?
То я тобі накопаю.
Що ми і, і не вивеземо стільки. Ой. Вся всередині залишилась. <laughs> Тато вчора дивився відео вдома, каже, ти що, копати розвчилась, чи що? Так, рахуємо. Два, три, чотири. Маленька п'ята. Ой. П'ята, шоста, сьома, восьма. Я й маленькі теж рахую, тому що вони потім виростуть в більші. Скільки я сказала? Восьма, да? Ось о, вісім.
Так, йдемо далі. І отак от зараз рядочок візьмемо і подивимося, що в нас виходить. Сіки ото зараз. Це з чотирьох кущичків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, так тут прям шість. Блін, це взагалі малютки якісь. Ну, слухайте, хочу вам сказати, що в принципі нормальна картопелька. О, трошки різанула. О, це була б якась би незвична, незвичайна картопелька. А це он стара. Слухайте, я кайфую, реально. Ви подивіться. Це просто один кущик, який я ой, скопнула. Ой, і одна ще впала. Прекрасна картопелька. Я вважаю. Треба буде підкрутити лопату. Вона так трошки хитається. Земелька волога, те, що треба. Оце щось маленьке. Ой, і маленький кущик, <laughs> маленька картопля. Три, п'ять, сім. Я не знаю, це треба таке. Вісім. Ну, ще багато. Всякого було б.
Але мені хочеться вже молодесенької. Так, все, більше не розмовляю, просто прискорюю. Бо з розмовами тільки довше все виходить. Залишилось три кучки. Блін, кайфую. Десять повноцінних і ще скільки позалишалось зав'язі. Зараз ще перевіримо. Да, ще й з землі залишилось одинадцята. Слухайте, дуже добре. Ну, прекрасна картопелька. Корінчики, які бачите. Я думаю, що є ще в землі. Тому що щось не хоче воно повністю виходити. Там один корінчик. Чи то просто так глибоко, що не хоче. Еу. Да, просто такий здоровенний корінчик. І не факт, що картоплі. А я тут розкопки проводжу. І останній кущичок. О, це жовта. Все, на сьогодні вистачить. Це з одного неповного рядочка. Майже кошик повний. І так, що ми сьогодні забираємо? Дивіться! Юху! Перші кабачки.
От. Там ще дуже багато завязі. Ой, секунда. Далі морква. Я взяла небагато, але трошки є. Є гарненька, є така ще маленька, а є ж така вже. От, морква, бурячок, цибулька, вже повністю вириваємо не просто стебла, а повністю. І картопелька. Ну, кайф, скажіть. А зараз ми трошечки поїмо, потім вже будемо збиратися додому. Вау, як гарно цвіте лілейник. Треба ближче підійти, вам показати. І заодно покажу дельфініум. Ось що лілейник. Гарненький, багато буде квіточок цих. І зараз дельфініум. Вже навіть трошечки підростає. Один і ось що, другий. Гарненько, скажіть. Ам, тепер би вибратися звідси. Звідси, звідси. Чик. Чик. Ой. Вдарилася. Так. Що, тепер взагалі гарнюська? Я не можу, ваші бусі. Йомай, який ти гарний. Я прям не можу з тебе. Просто, ну скажіть, це, це, це що таке взагалі? Гарнюська. І ось це буде ще. Мабуть, такого самого кольору. Але ви дивіться. Я, блін. Яка просто милота. Блін, на фотках воно було не таке гарне, як в житті. В житті воно просто гарнюсічка. Я не можу. Як там гарно, йо-моє. Тепер ви розумієте, наскільки я люблю квіти, да? О, і вон цвіте. Ось ця от, не знаю, як воно правильно називається. Якось незрозуміло, коротше кажучи, але дуже гарно. Блін, я не знаю, я якась чокнута на квіти.
Гарно, да? І вишень он скільки. Я, я кажу, вишень дуже багато в цьому році. І ромашок он. Ціла галявина ромашок. Там он теж лілейник цвіте. І гортензія. Тут біла. У мене в майбутньому в планах я хочу блакитну ще. От. Але зараз не час її висаджувати, тому поки но-но-но. Ой. А я в вишневому раю. Да? Їдь. Вишневий рай. Так. Ось що, я дійшла до цієї гортензії. Біленька. Теж доволі гарна, в цьому році пухнаста. Гібіскус поки не хоче з'являтися. Ну нічого. Пізніше буде. Трошки кисловато, але це вишня, не черешня. Ідемо, коротше, об'їдати все. Угу, угу, угу. Яка смакота. Ой, які крупні. Все, я тут застрягла. До побачення. М. Хочу сказати. А, ні, я вчора казала. Я не буду. Все. Зараз трошки перекусимо. Будемо приводити себе до порядку і збиратися. Бо вже не так багато часу. Отак, муа, просто. Так, все, пора тікати. Бо зараз все об'їм. І ручки треба помити взагалі. Угу. Все. Йдемо їсти. Смачного. Мені і всім, хто зараз снідає, обідає або вечеряє, або просто якийсь перекус. Все, їсти. Ми вже, в принципі, все. Вже збираємося, скоро буде їхати наш автобус. Так от зараз виглядає наш город. Вже набагато все гарніше, чистіше і взагалі вже і плоди з нього збираємо. А Влад Мама питає у Влада, як думаєш, скільки буде кілограмів картоплі? Він каже, ну, кілограм сім-вісім точно. Так що все чудово, все прекрасно. Ми зараз е, будемо скоро йти на зупиночку і їхати решту дня відпочивати, готуватися до завтра, бо завтра вже на роботу. Мама буде в відпустці і, можливо, якось з'їздить з Владом в село. Да? Посеред тижня. Так що якось так. Мама ще взяла ой, ось ці, ось ці во. Ну, бачите, да? Звичайний салат. Так що ось це тушковане дуже смачне. І як чіпси теж дуже смачні. Я ще забрала ось такий кабачок. Так що, все, готові йти на зупинку. А я вже буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментар. І всім пока-пока!